Dzień dobry.
A to jeszcze Pani teraz podskoczy.
Dobry.
A, dobrze.
Усім доброго дня, привіт! Ставимо вподобайки і підписуємось на канал. Що ми маємо такого доброго? Дивіться, тільки два рюкзака, а 155 злотих майже немає. Ну, не 150, а на чеку буде 141, для того, щоб 15 злотих дали знижку. Ніби як. Платите на 100 злотих, 15 віднімаєте. А ми набрали, так набрали. Головне, нічого дуже не купили. Ціни пішли до гори. Масло по 9 з копійками. Десь чек знайду, пізніше вам покажу. Добре, цей важчий рюкзак, почнемо з того легшого. Ой-ой. Маємо наші хурма. 10 штук, тут тільки маємо 6, бо 4 в машині. І нині була акція хурми, була в нас по 2,39. Так, але уявляєте, що тут 10 штук. Відео буде, що купили на 141 злотий. Це така класна. Бо в інших магазинах буває і по 5, і по 7 злотих. О, в нас ще два ківі. А чого вони такі тверді? Добре, відволікаюся. Олія. Люди, йдіть купляйте олію, бо олія по 4,80 з копійками, там менше 5 злотих, а масло по 10. То хоч олії купили. 2 літри олії маємо. То теж у нас було з акції, то за 2,50, бо мали такого 25% дешевше. Шпагеті. То за 6 злотих. То вони ж можна їсти. То по злотий 25. Купили, напевно, 6 штук. Зараз їх повитягуємо. То ми маємо. То я думала, що 2 злотих, ага, 3,80 вийшов консервант. Того тижня можна було дешевше купити. Зараз в Лідлі є знижка на ігрушки і на шоколадки. Друга 60% дешевше. Ми таких 4 штуки купили. Все в мене падає. І заплатили 12 злотих. А так воно по 5 злотих за штуку. То марципан, смачний марципан. У мене Ярослав фаворит марципану. І поки що, дивіться, тільки, ну, блін, я не знаю, що тут сказати. Ще скажу, корм для маски купили таких 4 штуки, одна вона вже з'їла. То 9,89, напевно. Тепер у нас другий рюкзак величезний. Ось тут, бачите, вже знайшла чек. А чого в мене заблоковано пише? Дивно.
Кіндер-сюрприз по 5,49, напевно. Але можна нині взяти два береш, два безплатно. То виходить по 2 з копійками, тому ми взяли 4 штуки. Бо кіндер-сюрприз то потрібна штука. Маємо наш 141 злотий. Подивимося, що ми накупили. Грудень, 2 грудня. Макарони по 4 злотих. Ярослав казав, що йому дуже треба. І ми купили. Знову. А куди без гречки? Гречка у нас, кілограм гречки коштує 7 злотих. 70 гривень. Плюс-мінус. О, Ярослав взяв мої любимі макарони. Ну, хоч то вже добре. Знов купа макаронів. І таке. Вершки 3,49. Ну, вершки в мене мають бути, бо я таке люблю. По мені видно. Ой-ой-ой-ой. О, то по переоцінці уда з курчака за 5 злотих. Але то не є 5. Ага, дивіться. Тут й пише ціна 9,88, 700 грам. А на тому переоцінці написано, що 10,14 повна ціна. Обманюють, або може економлять, може не обманюють. 3,20 молоко. Масло 6,50 з копійками, то була акція мінус 50%. І я знову закрила мікрофон, аби було добре мені. Масло. Масло 9 з чимось. Люди добрі, 100 гривень масло. Але була акція нині. О, смалець за 2. Краще купляти смалець. Але була акція, берете два масла, третій безкоштовно. Так що вийшло по 7 з копійками. 2,90 намазка. Ще одні уда. Ну і картопелька. Картопля в нас по 4 злотих. Все. Це все, що ми маємо. Подивлюся ще. Пусто. І маємо такий набір продуктів. Мівіна по злотий 25. Бачите. Ну, не можна сказати, що ахті, але 140 злотих немає. Ціни пішли дуже догори. Масло 9 з копійками, олія по 5. Ну, так маємо то, що маємо. Всім дуже дякую, що були зі мною. І зустрінемось в наступних відео. До зустрічі!